Із найгарячішої точки сходу України, Дебальцевого, повернулись бійці сто двадцять восьмої механізованої бригади. Навіть ступивши на рідну землю, хлопці не вірять, що вони вже дома, і очима шукають своїх найрідніших. Нетішин, як завжди, тепло, щиро і патріотично зустрічав своїх земляків-героїв.
Велика подяка вам за те, що ви достойно себе вели, що ви тримали того ворога і не пустили його до нас.
Це велике щастя, що ви всі повернулися до нас, тому що коли з вами не було зв'язку, це були найважчі моменти в житті, коли дзвониш, якби, і немає зв'язку з вашим абонентом, немає зв'язку з вашим абонентом, це самі важкі, мені здається, були хвилини. Велике щастя було до вас дозвонитися, коли ви вже повернулись, коли вже були в Артемівську чи по дорозі в Артемівськ. Ми так щас-, такі щасливі, що ви всі з нами сьогодні. Щиро вам дякуємо, низько вклоняємося.
Хлопці, велика вам дяка за те, що ви витримали, що ви справжні чоловіки. Ми знаємо, що в Нетішині є справжні чоловіки. Слава Україні!
Ми в першу чергу скажемо спасибо нашим жінкам, матерям, які нас дождалися. Ті люди, волонтери, які нам допомагали, вам, всім вам низький поклін за те, що не забували нас і так зустріли. Дуже велике вам дякую.
Після перенесених щоденних зустрічей зі смертю, коли вона нахабно і безжально заглядає тобі в вічі, після безсонних важких трьох місяців були мобілізовані у грудні, хлопці, як і їхні рідні, небагатослівні, не ймуть віри до сих пір, що живі і неушкоджені, бо для багатьох їхніх побратимів Дебальцеве залишилось останнім місцем дислокації. Дякують нетішинським волонтерам і усім небайдужим, хто допомагав. Ці юні мужні воїни від запаху миру просто щасливі.
Шок відчуваю, що відчуваю. Радий, що нас так зустріли тепло. Головне, що вернулися живими. Вирвалися з того бою. Всім велика подяка, хто дождався нас.
Той, хто з тобою пліч-опліч під кулями і градами, стає найближчим і найнадійнішим товаришем. Євген родом із Тернопільщини, а Нетішин тепер став рідним і зустрічав його по-рідньому. Тут має багато знайомих. І надалі, каже, треба стояти до кінця.
Кожен повинен бути, ну якби. Кожен мужчина повинен відстояти за, за свою державу, за своїх рідних. Тому що ми дійсно стоїмо там за людей. Не за владу, ні за що, це просто за людей, які навіть там. Там теж люди, їм теж там важко, там їм дуже важко.
Ще одним героєм цього дня став песик Цезар, який разом із хлопцями приїхав з Дебальцевого та пригостився нетішинським короваєм. Він був поруч і допомагав хлопцям. Вони навзаєм врятували його. Відпустка у військових вісімнадцять діб. Можливо, буде ротація. Якщо ні, вони і надалі готові захищати свій рідний дім і свою рідну землю.
Вже на Маріуполь нас готують, ну приблизно десь туди, тому що зараз ворог там скупчується. Таке виходить, що потрібно, потрібно вертатися і потрібно стояти до кінця.